Доброго дня, шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Діти, ви знаєте, що зараз у нас буде аплікація про нашу чудову, гарну, неймовірну квітку. Але перш чим я скажу вам, як називається ця квітка, діти, я хотіла запитати вас, чи ви вірите в чудеса? Вірите? Бо буває і Миколайчик, да? І буває Дід Мороз, а буває влітку теж чудеса. Ось давайте ми з вами підемо на ділянку і подивимось якраз оті чудеса, які виявилися у нас на ділянці. Малятка, подивіться, дітки, що в нас ось є. Зацвів барвінок, подивіться, ось квіточка. І ось. Вони заховалися так у листочках, а я їх побачила. Ви знаєте що, діти, коли з квітами розмовляють, вони квітнуть. Згадайте, я вам весь час говорила, що вони квітнуть коли? Вони квітнуть у травні, а зараз у нас осінь, і квіточки заквітли, вони живі. Гляньте, які гарнюсінькі. Малята, подивіться, а тут і листя сухе, і гілочки ось є сухі, а барвіночок зацвів. Ось він на цій гілочці, такий гарний, такий красивий. Малята, отже, ми з вами бачили настоящі чудеса. Дітки, це ж тоді, коли рослинка задоволена, вона росте, їй тепло, і вона починає квітнути. А згадайте, будь ласка, про що ми говорили на попередньому занятті? Про те, що восени буває бабине літо. Ось в бабине літо і трапились такі чудеса. А тепер давайте ще раз розглянемо на наші малюночки. Ось такі барвіночки квітнуть, коли їх багато-багато і тепло на подвір'ї. Барвінок має, ми вже говорили, 5 пелюсточок. Дивіться, він може бути ось таким зображений або таким. І ми порахуємо пелюсточки. 1, 2, 3, 4, 5. Так як і на живій ми бачили пелюсточки, точно так же. Маленькі ось такі зірочки та серединка жовта. Малята, я ось підготувала такий зразок для того, щоб у нас було гарно виглядало, ніби ось на картина на такій тарілочці. Тут всі ці 5 пелюсточок, маленьких оцих зірочок та серединка жовта.
Хлопчики і дівчатка, ось що мені треба і нам для роботи. Це пензлик, клей, клейоночка, основа, на якій будемо клеїти, серветочка, 5 пелюсточок, 5 кружечків і один жовтенький. Що ж ми робимо? Починаємо спочатку викладати. Викладаємо пелюсточки так, щоб вони були посередині. Так, ми потім можемо зрушити і подивитися, як краще покласти. Так, формуємо так квіточку, щоб у неї ж була серединка. Ось тако. Ми робимо так, щоб і серединка ж красива була. Так, але в мене, зверніть увагу, трошки з'їхала квіточка. Треба посунути на середину, щоб вона займала простір посередині, а не з'їжджала. Ось я так її сунула, сформувала так, щоб вона була посередині. Тепер для цього нам треба <clears throat> розкласти оці маленькі кружечки. Але, діти, можна не розкладати спочатку, приклеїти пелюстки, а потім взятись за кружечки. Чому? Тому що коли ми будемо приклеювати пелюстки, то маленькі деталі, вони будуть зрушуватися і з'їжджати. Нам саме головне зробити основу. Ось цю квітку приклеїть так, як ми виклали. Отже, що ми робимо? Ми беремо по черзі пелюсточки, набираємо клею, ставимо пальчик посередині та від середини до країв намазуємо клеєм. Ось так. Тепер, дивіться, я на те місце, де була пелюсточка, кладу її та обов'язково, ой-ой-ой, я не хочу зрушити з місця, та серветочкою притискую, щоб гарніше притулилася. І так ми будемо, дивіться, в мене зрушились і ці пелюсточки, я їх знов налагодила. І так ми приклеїмо всі пелюсточки по черзі. Малята, коли в нас вже готові пелюстки, розклали всі детальки, дивіться, я вже їх розклала, вони ще не приклеєні. Хочу зауважити, Хлопчики і дівчатка, пелюсточки, кружечки та один жовтий кружечок вам будуть вирізати дорослі. Ви тільки повинні розмістити, приклеїти, причому посередині ваше завдання, посередині і так, щоб у нас утворився ще ніби тут же ж серединка кружечок, не стулювати їх всі докупи. Коли вже у вас будуть готові, ось у мене, бачите, тут клей залишився, здувається пелюсточка один. Коли у вас будуть готові пелюстки, тоді дорослі або ви разом з дорослими приклеюєте всі кружечки, які всередині. Малята, подивіться, у мене ось такі, це мій зразок, це моя робота. Ось такі дві роботи ми одержали. Як ви вважаєте, діти, що це може бути? Так, це може бути навіть прикрашена картинка. Якщо дорослі приклеють тут петелечку, то можна в вашій кімнаті повісити ось таку тарілочку. Хлопчики і дівчатка, любі мої малятка, ми чекаємо з Петриком і Наталочкою ваших робіт, бо вони осторонь спостерігали все і вболівали, як же у вас вийдуть всі роботи. Тому присилайте нам свої світлини. До побачення, до зустрічі!